Поїхав за кордон, треба робити. Треба воспитувати сім'ю. У мене внучки вже двадцять три роки старші.
Добре.
А я отут з вами розмовляю. Я хочу, щоб в мене внуки жили добре. А якщо ми зараз кожен буде чіплятися за своє кресло, та чіпляєтесь,
Так всі ми цього хочемо. Та не чіпляюся я за нього.
Ну то напишіть заяву.
пані Людмила, будь ласточка, будь
Ну не можу я її зараз написати,
Чому?
ласточка, напишіть заяву і до побачення.
тому що я тоді визнаю все, що все, що отут ви е, вивісили, що все це правда, хлопці.
Ми вже дру, друга хвиля. Перша хвиля був лист, не допомогло.
Ну я ж вам пояснюю, що по цьому листу була зустріч в обласній раді і була зустріч з тими громадськими організаціями. Отак як я стою ва- з вами говорю очі в очі, так само я говорила з ними. І ми спілкувалися з ними, пояснювали позицію. Ви що думаєте, що як я тут стільки років працюю, що в дев'яносто першому році, коли починалися перші мітинги у Львові, ми там не були, ви бачили?
А комісія, яку ви створили, вже два місяці цим питанням займається.
Ми були на комісії.
Комісія, яка цим займається, вже два місяці відтягує цю справу. Ви просите ще два дні.
Так комісія там не вирішувала це питання.
На звернення громадських організацій комісія вирішує це питання вже два місяці. Пане Колодій, дайте нам гарантії.
Якщо хочете, давайте на комісію, нема питань. Так, так.
Ви чуєте нас? Алло, ви нас чуєте?
Золоті слова, напишіть.
Ну да. Ну, так, так.
Ви перекрили мікрофон тут знизу.
Просто мікрофон закритий.
Алло.
Там же ж знизу мікрофон.
Дивіться, з приводу комісії. Комісія була три місяці. Дозвольте, я